До Дніпра приїхав незвичний потяг мистецький, у вагонах якого пасажирів немає. Тут демонструють експозицію світлин. Це історії війни, болю та втрат. Проєкт створено за ініціативи американського фотографа Говарда Баффета. Виставка під назвою «Відвага нації» – це погляд на війну крізь об'єктив. Митець 2 роки мандрував Україною. Із них 93 дні провів у найгарячіших точках фронту.
Пояс мистецтв загалом створений Говардом Баффетом для того, щоб доказати і показати, що на сьогоднішній день знову Україна потерпає від російської агресії, і це відвага нації. Ми досі показуємо свою стійкість, ми демократичні, і ми досі воюємо і відстоюємо свої землі. На сьогоднішній день все це бачать, і відвага нації в нас залишається.
Три спеціальні вагони оформлені зі світлом і музикою. У кожному десятки портретів та краєвидів. Загалом 60 світлин. У Дніпрі за кілька днів виставку переглянули понад 1500 людей.
Заходять люди, вони бачать ці світлини. У нас дуже багато зараз на Україні живе людей з окупованих територій, які дуже хотіли би поїхати додому, але не можуть. Тут є такі світлини, і люди в розпачі, люди плачуть, люди згадують перші дні війни, і це дуже болісно для людей.
Відвідувачі, переглядаючи світлини, іноді впізнають і свій життєвий шлях. Серед них і Світлана Фукс з тимчасово окупованого Токмаку, що на Запоріжжі.
А ця картина, ну вона все. Це моя школа розбита, яку зараз розбирають, майже всю розібрали для сауни для російських військових. Це дитина, яка переживає, це наша дистанційка, це наше все. Я просто цю дитину відчула, як і своїх власних, і як цих всіх дітей, яких ми навчаємо, і які залишились там. Розумієте, вони там в російських школах. І між нами ця стіна. Стіна, і те покоління, що там навчається, це найбільша втрата. Ця бабуся, вона мені нагадала моїх бабусь, які, на щастя, не дожили до війни. Коли я побачила ці сльози, цей вираз, тобто тут та біль всього того покоління, яке, я кажу, почало життя з війни і ним закінчує.
У кожному місті відвідувачі голосують за фото, яке вразило їх найбільше. Наразі лідирують світлини, зроблені в Харкові, Львові та Сумах.
Люди голосують за різні картини. В більшості голосують за таку картину, таку картину і цю картину. Ці голоса йдуть, переглядає Говард Баффет сам, і саме Сама людина, яка створила ці вагони, і так само всі картини. Ну, стекло, так само все. Потім будуть вибирати більшості кількість, які переглянули картини, і також будуть вирішувати, що з ними далі робити.
Виставка «Відвага нації» вже побувала на вокзалах Одеси, Подільська, Кривого Рогу та Дніпра. Попереду ще 59 міст. Аби побачити фотогалерею, необхідно зареєструватись на офіційному сайті Укрзалізниці. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, DniproTV.